Христос воскрес! Дорогі друзі, вітаю! Я щойно з Зарваниці, мав дуже гарні реколекції для спільноти подружньої зустрічі Тернопіль. Дуже я збудований. То були не реколекції, а радше такі лекції на тему митрополита Андрея і його актуальності в наші часи. То так ділюся з вами. Я вже давно не розважав спільно з усіма моїми глядачами і слухачами над недільним Євангелієм, тому спробую це зробити тепер, сьогодні. Отож, завтра неділя сліпородженого. Свою назву бере від Євангелія, яке читаємо про юнака, що сліпий родився. Це Євангеліє взяте від розповіді Івана Євангелиста. Хто слідкує разом зі мною, це є Євангеліє від Івана, розділ 9, чи глава 9, стишки з 1 по 38. Я сьогодні спробую читати Євангеліє за виданням 2020 року. Це отця Рафаїла Турконяка, сучасний переклад. Хочу почути, як він звучить, зрештою, може, і вам буде цікаво. Може, і вам буде цікаво. Отож, починаємо. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Коли він, тобто Ісус, ішов, побачив чоловіка сліпого від народження. Сліпого від народження. Його учні запитали його, кажучи: «Учителю, хто зрішив, він чи батьки його, що сліпим народився?» Ісус відповів: «Ні він не зрішив, ні батьки його, але щоб виявилися на ньому Божі діла. Доки є день, потрібно, щоб ми робили діла того, хто мене послав. Надходить ніч, коли ніхто не зможе робити. Поки я у світі, я є світло для світу». Сказавши це, плюнув на землю, зробив грязиво зі слини і помазав очі сліпому. І сказав йому: «Піди вмийся в купелі Силоам, купальні Силоам». Силоам у перекладі означає «посланий». Отже, він пішов, умився і прийшов зрячим. Сусіди ж і ті, котрі бачили його раніше, як він був жебраком, казали: «Хіба це не той, хто сидів і жебрав?» Деякі говорили, що це він, інші говорили, що ні, але подібний до нього. Він же каже: «Це я».
Тоді випитували в нього, як тобі відкрилися очі? Він відповів: чоловік, якого звуть Ісус, зробив грязиво, помазав мої очі і сказав мені: іди в купальню Силоам і вмийся. Я пішов і умився, і прозрів. І запитали в нього, де він? Той каже, я не знаю. Тож повели його, того, який був колись сліпий, до фарисеїв. А того дня, коли Ісус зробив грязиво і відкрив йому очі, була субота. Знову запитували його фарисеї, як він прозрів. Він сказав їм: грязиво мені поклав на очі, я вмився і бачу. Деякі з фарисеїв говорили, ця людина не є від Бога, бо не дотримується суботи. Інші ж казали, як може грішна людина робити такі чудеса? І виник між ними поділ. Знову кажуть сліпому, що ти скажеш про нього, оскільки він відкрив твої очі? Він же сказав, це пророк. Але юдеї не повірили в те, що він був сліпим і став зрячим, аж поки не покликали батьків того, хто прозрів. І не запитали їх, говорячи, чи це ваш син, про якого кажете, що народився сліпий? Як же він тепер бачить? У відповідь його батьки сказали їм, знаємо, що він наш син і що народився сліпий. А чому тепер бачить, не знаємо, або хто відкрив йому очі, ми не знаємо. Він дорослий. Його й запитайте, нехай говорить сам за себе. Таке сказали його батьки, оскільки боялися юдеїв, а юдеї вже змовилися, що коли хто визнає його за Христа, то буде відлучений від синагоги. Ось чому його батьки сказали, він дорослий, тож запитайте його самого. Отже, вдруге покликали чоловіка, який був сліпий, і сказали йому: віддай славу Богові. Ми знаємо, що той чоловік грішний. У відповідь він сказав, чи він грішний, я не знаю. Одне знаю, що я був сліпий, а тепер бачу. Ще раз запитали його, що він тобі зробив, як він відкрив тобі очі? Він відповів їм, я вам уже сказав, та ви не слухали. Що ще хочете почути? Чи хочете стати ви його учнем? І докорили йому, кажучи, це ти його учень, ми учень Мойсея. Ми знаємо, що з Мойсеєм говорив Бог, а цей, ми не знаємо, звідки він. Чоловік сказав йому відповідь, дивно, що ви не знаєте, звідки він, а він відкрив мені очі. Адже відомо, що грішників Бог не слухає, а коли хто Бога шанує і чинить його волю, то він його слухає.
Споконвіку не чувано, щоби хтось відкрив очі тому, хто народився сліпим. Якби він не був від Бога, то не міг би робити нічого. А вони йому у відповідь сказали: ти весь в гріхах народився, і ще й нас вчиш, і вигнали його геть. Почувши, що його вигнали геть, Ісус знайшов його і сказав йому: чи віруєш ти в Сина Людського? Той у відповідь сказав: а хто він, Господи, щоб я повірив в нього? І сказав йому Ісус: і ти його бачив, оце він говорить з тобою. Він же сказав: вірю, Господи, і вклонився йому. Оце Євангеліє, яке будемо читати завтра в часі служби Божої. Дуже цікаве Євангеліє. Воно має кілька таких етапів. Перше є факт, що Ісус зустрічає сліпого чоловіка. Сліпого чоловіка, який осліп не внаслідок якоїсь хвороби, а таким народився. Більше того, той сліпий є зрячий і виглядає, що він жебрачив для того, щоб могти вижити. І коли Ісус зустрічає його, бачить, то учні Христові питають Ісуса: Господи, хто зрішив, він чи батьки його? Дивне запитання, але воно й не дивне, тому що у Старому Завіті до книги пророка Йова вважали люди, так відчитували закон Мойсея, що якщо людина хворіє, значить вона чимось зрішила або хтось у роду зрішив. У нас сьогодні теж говорять про так звані родові гріхи. Бачите, звідки це походить. Тобто немає поняття родового гріха. Є родова, може, спадкова хвороба, а не гріх. Бо гріх – це є персональна відповідальність перед Богом. Натомість Ісус каже, ні він не зрішив, ні батьки його. Що стається? Книга Йова, якщо ви колись читали, має дуже гарне пояснення, чому людина терпить. Хворіє. Йов праведний, але хворіє, Бог все в нього забирає, а радше диявол забирає в нього все, а Бог каже, не чіпай тільки його життя. І Йов бореться, що він праведний, чому він мусить терпіти, і на кінець отримує все те, що мав. Його відмовляють відмовитися від Бога, але він залишається вірний. Тобто хвороба у книзі Йова представляється як випробування віри.
І третє, ось це сьогодні Євангеліє показує нам, що в Новому Завіті, що хвороба деколи приходить для того, щоб Божі діла виявилися на людині, щоб Бог був прославлений через ту людину. Тому існує оздоровлення до сих пір. Ісус його оздоровлює, але дуже цікаво, слідуючи закону. Каже, уявіть собі, як це було. Він каже, плюнув на землю, зробив грязило слини і помазав очі сліпому. І куди його висилає? Висилає до Силоамської купелі. Силоамська купель. Хто був колись у Єрусалимі, знає, що таке Силоамська купель. Це є купель, де обмивали жертви, які мали приносити потім Богу в храмі. Переважно це були вівці, це були, скажімо, якісь там птахи тощо. І там вода дуже чутна була. Він пішов, вмився і став здоровий. І що цікаво, це стає причиною дослідження зі сторони фарисеїв, тобто людей, які зналися в законі. Вони дуже добре знали того хлопця. Чому? Тому що жебрак жебрав щоразу і був пізнаваний, а тут він бачить. Вони йому не вірять, батьків кличуть, ті, чуємо, бояться, бо вже тоді пішла мова про вигнання всіх синагог, хто повірить в Христа. І на кінець вони виганяють того хлопця другий раз. Бо він їм каже, що чи не ви не хочете учнями його стати, і закидає, каже, дивно, що ви навіть не знаєте, звідки цей чоловік, і кажете, що він грішний. А він мені відкрив очі. Він мені відкрив очі. І тоді, зауважте, сам Христос приходить до нього і питає, що ти віруєш в Сина Людського? Син Людський – це є образ Месії, згідно книги пророка Даниїла. І потім той каже, коли побачив Ісуса, каже, вірую, і поклонився йому. Тут дуже багато тем таких для духовного життя нашого може бути. Але зауважте, що той сліпий чоловік, хоч був сліпий тілесно, та не був сліпий духовно. Він умів розрізняти, де є правда, де є фальш. Хтось з вас зустрічав колись людей сліпих, вони дуже довірливі, вони кожен крок міряють. Якщо сліпого обдурити чоловіка, це для нього величезна трагедія. Тому що вони покладаються на довіру оточення, і вони здані на довіру. Це люди дуже ранимі.
Тому треба вважати. Але цей чоловік, як бачимо, не був сліпий духовно. Він сказав правду, що йому оздоровив очі Ісус. Його так звали, він не знав, хто він. Але потім сам Христос каже, що Він є син людський, тобто той Месія, який має прийти. Святий Августин каже таке на цю тему. Той, хто спершу був сліпим тілесно, прозрів тілом, а потім прозрів і душею. І протиставляє фарисеям. Каже, а фарисеї ж, що думали, що бачать, залишилися в духовній темряві. Іван Золотоустий на ту тему каже таке: Господь не просто словами, а тілесними діями показує, що Він творець, який з праху створив все і знову творить око. Цікава річ, подивіться, тут кілька моментів є. Перше, це є сліпота. Засліплена людина – це є людина, яка не розуміє суті, правди. Вона може творити страшні речі, і будучи переконаною, що вона робить Божі справи. Духовна сліпота має характер різний – моральний, духовний. Ми бачимо, що найгірша сліпота релігійна, коли людина довіряє не Богу, не вміє пізнавати істини Божі, але сама собі натворила і в то вірує. Це се називає релігійний фанатизм. Але є сліпота, коли люди не хочуть побачити, не мають бажання. Їм вигідний той Бог, образ Бога, який вони створили. Тепер в час війни ми бачимо, наскільки засліпленою є Російська православна церква як структура, яка абсолютно путає Євангеліє з війною, ідеологією тощо. І ця сліпота нищить країну, нищить світ. Але поряд з тим ми бачимо, що над усім є Бог, який може навіть з найглибшої сліпоти вивести будь-кого. Але це виведення – це є процес. Зауважте, що перший раз, коли оздоровив Ісус того сліпородженого, Він його називає пророком. Потім, коли його ведуть на допит, він каже, він від Бога, бо не міг би чоловік оздоровити мене, якби не був від Бога. І потім, коли Господь приходить до нього, він називає його Господь. Оце є дорога віри. Вона є такою синусоїдною. І в нашому житті вона також є ідентичною.
У будь-якому випадку дорогою віри завжди нас проводить Бог. Від нас вимагається тільки довіра до Бога. В таких тяжких часах, як війна, яку переживаємо, мабуть, віра є найбільш певнішою, що може бути. Просімо Господа тієї ласки віри, щоб дав нам духовного прозріння, щоб ми бачили і Божу руку, і бачили завтрашній день. А сьогодні діяли те, що добре для нашого спасіння, для спасіння наших душ. Помолімося за тих, які засліплені духовно, щоб Бог відкрив їхні очі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими у скорботах не погорди, але від бід ізбави нас, єдина чиста і благословенна. Пресвята Богородице, спаси нас. Благослови Боже всіх вас і Україну. Христос воскрес!